Доброго всім здоров'я. Стикнулися з такою проблемою, що стандартна ЗТПшка не завжди може виконати ті задачі, які перед нами стоять. Тому розробили таймер на основі електронної мікросхеми, готової вже скомпонованої X Y J нуль чотири. Для виготовлення нам знадобиться сама X Y J нуль чотири, конектор для крони, ну і сама крона.
Так, отже, показую, що я наробив. Цю кнопку я випаяв, припаяв її сюди на контакт плюсовий. До іншого кінця кнопки припаяв плюс від крони. Ось вони, два проводи йдуть від крони. Крона сама припаюється на плюс і граунд. Ці два виходи це назовні треба вивести, це буде навантаження, туди буде кадешка підключатися. Далі треба замкнути два оці контакти. Вон вони підписані G N D і G N D T. І в принципі все. Так воно і працює. Блін, кнопка відвалилася. Хірово припаяв, щас перепаяю.
Так, таймери вже у нас. Знімаю вам коротеньку інструкцію. Значить, спочатку по кнопкам. Це кнопка стартує його. Ця кнопка переключає розрядність на деяких. Її немає, я думаю, на всіх ми повидаляємо, виставимо одразу розрядність і видалимо. Ця кнопка, собственно, відповідає за налаштування. І ці дві кнопки переклацують у нас циферки. Одна, на ній написано up, тобто на збільшення, друга down на зменшення. Так, як воно все працює? Ну і сюди на ці контакти, соответственно, підключаємо К Д. Так, есть.
Значить, зажимаємо і тримаємо цю кнопку, там де меню. З'явився, з'явився вибір програм. Якщо клацати далі її, то будемо вибирати програму. Верніше, не клацати, а зажимати і тримати. Нам цього не треба. Нам треба просто її нажимати, і тоді буде виставлятися час. Так, отже, перший Open – це той час, який буде релюшка відкрита, тобто який час буде подаватися напруга на контакти. Тут виставлено дві секунди. Розрядність визначається наступним чином за допомогою цієї кнопки. Коли точка в кінці, цифри йдуть в секундах. Коли точка на передостанньому діленні, то це будуть секунди, тут будуть мілісекунди, тобто одна десята секунди. І далі всі три точки — це хвилини. Одразу настраю всі три, ну всі відставить, не три, всі релешки так, щоб а, відкрито було дві секунди. А далі, там де параметр closed, тобто це той таймер, що у нас буде рахувати, його виставляю в хвилинах. Далі цими двома кнопками можна виставляти час. Зараз виставлю одну хвилину. Єсть. Зажимаємо, тримаємо. Поморгало нам. Все. Релюшка у нас настроєна. Якщо просто нажати один раз цю кнопку, то ми можемо побачити, які параметри виставлено. Все. Тепер цією кнопкою запускаємо. Коли відлік іде в хвилинах, то просто має з'явитися точечка на кожному значенні. Оп, точечки з'явились, відлік пішов. Чекаємо хвилинку. В принципі, подається дев'ять вольт від самої крони напряму. Цього нам буде достатньо, щоб підключити пару ДПшек послідовно. Можливо, потягне три, але я не раджу так робити. В такому випадку, я думаю, просто треба буде підняти напругу і взяти не одну крону, а дві або три. І тоді ми зможемо вже в'язати нормальну сеть. Трошки пізніше я цим займуся. Так, відлік наш іде.
Коли релюшка відкрита, тут загорається діодик. Зараз все буде видно. Також момент такий, що Е Д П краще під... Оп, єсть. дві секунди. Все, реле спрацювало. Такий момент, що кедешку краще під'єднувати вже після того, як ми все налаштували. Зараз. Єсть. Поїхали. Запускаємо реле. Пішов відлік. Точечки з'явились, значить відлік іде. Коли буде в секундах чи мілісекундах, то будуть мінятися циферки одразу. Це буде видно. В принципі, якщо виставляти в секундах, ми будемо мати дев'ятсот дев'яносто дев'ять секунд. Це нормально, так трошки більше п'ятнадцяти хвилин. Для більшості випадків має вистачити. Ну, але дев'ятсот дев'яносто дев'ять хвилин нам, наприклад, як той був случай з танчиком, нам воно цікавіше. Чекаємо. Дело сделано.